Кілометрові черги, аби оновити дані. По всій Україні військовозобов'язані приходять до ЦНАПів, аби актуалізувати інформацію для ТЦК. Термін до 16 липня. В одному із центрів у Дніпрі чоловіки і жінки чекають із самого ранку. Георгій в черзі декілька годин. Каже, прийшов до ЦНАПу, бо так простіше. Використовувати застосунок «Резерв Плюс» не хоче.
У нього були баги і всіх підряд в розшук подавали. Ну, і потім щось не довіряю йому. У мене, виходить, вже на 17 є квиток, я у відрядження виїжджаю. Ну, мені простіше сюди прийти, зробити це все.
Оновити дані до ЦНАПу прийшов і Олександр. Каже, через попередній негативний досвід із працівниками ТЦК обрав саме цей центр. Оновити дані через «Резерв Плюс» також не хоче, бо, каже, не довіряє застосунку.
Більш комфортно, тому що я був у воєнкоматі, там, коли мені 16 років було, і там співробітники не дуже вічливі. Наскільки я знаю, там можуть бути деякі проблеми, там ти можеш бути у розшуку і все таке.
Оновив дані через «Резерв Плюс» Іван, проте про всяк випадок вирішив це зробити й у ЦНАПі.
Я, получается, скачав приложение, там сразу, ну, щоб, типа, зробити верифікацію через банк вибрав, через банковську карту все підтягнулось мої дані, пожалуйста, повна інформація. Це те, що вони мені тут розпечатали з QR-кодом.
Оновлення даних у застосунку «Резерв Плюс» та у ЦНАПі нічим не відрізняються. Про це розповідає начальниця ЦНАПу «Правобережний» Ліна Цумер. Розповідає, якщо все ж людина хоче прийти та актуалізувати інформацію про себе, їй потрібен паспорт та ІНН.
Це можливо зробити швидко, без черг, через додаток, мобільний додаток «Резерв Плюс». Ми ті документи, які приходять через «Резерв Плюс» і які видаємо ми, військово-обліковий документ, він має абсолютно ідентичну юридичну силу.
Загалом, розповідає Ліна Цумер, через ЦНАПи Дніпра оновили дані майже 14 тисяч людей. Ті, хто не встигне цього зробити, отримують штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.